Всім привіт, з вами Andrik. Я вам сьогодні розкажу, вірніше покажу, як саме повернути доступ до mobizen, якщо ви забули пароль. Сьогодні чи вчора, ну десь між цими днями вийшла обнова на mobizen. І особливо в мене, я не пам'ятаю пароль, карточку загубив. І я не знав, що робити. Звичайно, що є два способи. Перший — звернутися до самих видавців. Ну, знизу під паролем буде писати про допомогу, там ви нажмете, ну там, коротше, вам на емейл вишлють повідомлення, але ви нічого не зрозумієте, бо там буде писати китайською чи корейською мовою. Я сам навіть не розумію, що це таке. Зараз вам покажу. Завантаження. Так. О, mobizen. Ну, от виходять такі от фігні, ви їх не розберете. Ну, вас тут може киданути, це вже мені від на мій запросик. Може, а є ще й трохи інакші. Не можу знайти. Ну там, коротше, це нічого понятного. Якщо ви тут можете зайти і попробувати щось робити, але це вам не вас хіба що кидане на оцей сайт і нічого там не дуже вийде. Другий спосіб, надійний, як для мене. Для mobizen потрібно створити лівий аккаунт. А чому я так сказав лівий? А тому що ви можете забути пароль до mobizen декілька разів, тому якщо ви забудете вже так, то ви можете той аккаунт собі легко видалити. І все буде добре. І створити заново. Аби не мучитися і не створювати нові аккаунти, а ваші ті аккаунти, скажімо так, вам потрібні. Як зробити це? <clears throat> Вам перше, що вам потрібно? Вам потрібно створити новий аккаунт. Я був вже створив. У мене три аккаунти. Другий мені жалко видаляти, бо я його на YouTube готую. Це геть. Секундочку. Так, напишемо Google. Навіть не треба писати, все одно зрозуміє. Угу.
О. Ну, коротше, в мене зараз нет тупе. Я відложу тоді, коли. Коротше, я був зайшов. Ну, звичайно, що ось. На моєму мене є три аккаунти. І перше, що вам потрібно, створити новий аккаунт. Не буду показувати як, бо це довго і, ну, і трохи довго і нудно. Ви створюєте новий аккаунт. Ви його створили. Потрібно створити для себе, звичайно, що нормальний пароль. Далі. Ви маєте основний аккаунт Google. Коли ви заходите в свій Play Market, ви його можете не побачити. Ви не побачите свій аккаунт. Ось в мене аж три аккаунти. Тому у вас може бути один або два, які ви мали до цього. Але того, що ви тільки що створили, не буде. Тому ви маєте поміняти пароль на головному аккаунті, а потім можна вернути. Коли ви поміняєте саме пароль, саме тоді, ну, ви розумієте, Play Market запитує при заходженні в програму, кожен раз запитує ваш пароль. І він зрозуміє, що пароль не той, і ви змушені будете перезайти. Коли ви перезайдете, то ви маєте написати, не маєте заходити на свій аккаунт, а маєте написати "добавити і інший аккаунт". І тоді вже додати свій аккаунт точності. А потім тоді введіть пароль на основний аккаунт. Саме тоді вже буде ваш аккаунт в Play Market. Як ми знаємо, mobizen знаходиться в Play Market, і ваші аккаунти вже нарешті в Play Market. Тоді ви спокійно собі заходите в mobizen і нижче бачите свій аккаунт. І створіть нарешті свій пароль, такий, як має бути. Всім дякую за огляд відео, до побачення і підписуйтесь на канал.